Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Заговорити солов'їною за двадцять вісім днів можливо. Як саме дізнавались наші журналісти.
Перша скоромовка така. Пироги перепечені, перцем переперчені.
Зе Ес У під захистом смугастих котів. Як дбають про українських воїнів волонтери. Гірські вершини та їх підкорювачі. Запорізький художній музей відновив роботу після початку повномасштабної війни. Наразі там відкрито персональну виставку художника Андрія Шпиліна. Деталі за мить. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Минулої доби окупанти гатили по Харківщині, зокрема по населених пунктах Куп'янського, Харківського, Богодухівського та Чугуївського районів. У Вовчанську снаряд влучив у приватний будинок. Поранення зазнав сорокадев'ятирічний чоловік. У селі Петрівка Золочівської громади від ворожого артобстрілу загинула шістдесятисемирічна жінка. Окупанти не припиняють тероризувати і мирних жителів Херсонщини. Загарбники відкрили вогонь по селищу Антонівка, як наслідок розбиті вікна та понівечені стіни у будівлях. А на одному із подвір'їв, на жаль, загинув чоловік. Його життя забрав уламок ворожого боєприпаса. Загалом протягом доби окупанти завдали чотири ракетних та п'ять авіаційних ударів. Також здійснили понад сорок обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Окрім цього, ворог здійснював наступальні дії на Лиманському та Авдіївському напрямках, проте вони виявились безуспішними. Натомість українські захисники продовжують вдало нищити техніку та особовий склад окупантів.
Авіація Сил оборони протягом доби завдала три удари по районах зосередження противника. Також збито ворожий Б П Л А «Орлан десять». Українські ракетники і артилеристи уразили чотири райони зосередження окупантів та три склади боєприпасів.
Переходимо до оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Як повідомляє Генштаб, протягом доби окупанти завдали п'ять авіаударів по позиціях наших захисників та ракетою поцілили по критичній інфраструктурі у Запорізькій області. Також двадцять разів обстріляли населені пункти з реактивних систем залпового вогню. Правоохоронці зафіксували сорок одне повідомлення про руйнування осель громадян та пошкодження критичної інфраструктури.
На Запорізькому напрямку від артилерійського вогню постраждали понад двадцять населених пунктів, зокрема Вільне Поле, Времівка і Новопіль на Донеччині та Гуляйполе, Павлівка, Новоданилівка, Степове, Оріхів, Щербаки і Мала Токмачка Запорізької області.
Водночас окупанти продовжують втрачати своїх. Міська лікарня Дніпрорудного переповнена. Тільки за останній час туди доправили сто п'ятдесят загарбників. Більшість персоналу медзакладу відмовилися від співпраці з ворогом, тож медиків везуть в Ер Еф. Запоріжжя відвідала делегація управління О О Н у справах біженців на чолі із Верховним комісаром Філіппо Гранді. Головна мета візиту – на власні очі побачити наслідки ворожих обстрілів міста та зрозуміти, чи можна допомогти постраждалим. Зокрема, спостерігачі відвідали зруйнований будинок на вулиці Зестафонській. Подробиці розповість Артур Туркін.
Тут ж воронка була і саме подібне, да.
Yes, it was like on the down part of the building.
So this part was connected.
It's like,
Під час ракетної атаки у цьому будинку були зруйновані два під'їзди, загинули вісімнадцять людей, сімдесят дві квартири практично зруйновані, ще сімдесят дві отримали значні пошкодження.
Чітко ми розуміємо, що нам потрібно відновлювати всі будинки, які постраждали. І зараз,
but we understand that we have to renovate all the building damaged by the attacks.
і зараз на сьогодні такі зруйновані вже вісім будинків.
And now we have eight buildings hit by the attack.
Eight. Like this.
Like, е, саме таких будинків.
Да, які зруйновані.
Yes, like this.
А те, що пошкоджені, це більше п'ятисот.
У двох під'їздах є світло та опалення. Мешканці однієї з квартир показують Верховному комісару, як вдалося полагодити оселю.
Пролісок нам помог э, матрасами. Мы так, когда уже окна поставляли, то ночевали здесь.
Наразі в Запоріжжі завершують готувати програму, згідно якої власники зруйнованого або непридатного для проживання житла зможуть щомісячно отримувати фінансову допомогу з міського бюджету. Відповідний проект рішення депутати мають затвердити на позачерговій сесії міської ради.
Ті люди, у яких будинки постраждали або зруйновані, або непридатні для житла, буде щомісячно виділятися з міського бюджету по десять тисяч гривень.
And the mayor said that now they are developing the program.
Зі свого боку, міжнародні спостерігачі пообіцяли підтримку у відбудові. Наразі вони працюють із благодійними організаціями щодо поточних проблем.
I think.
Я впевнений, що ресурси на більш масштабну відбудову України вони будуть пізніше, але будуть сто відсотків. І зараз я з вами згоден, що це найскладніша частина, тому що все ще продовжується руйнування. Така допомога, вона і наразі потрібна, але нам потрібно готуватися до майбутнього. І цей меседж я передам суспільству про те, що маємо бути готові до майбутнього відновлення.
В міській раді визнають, самотужки вирішити питання відновлення житла неможливо. Вкрай необхідна допомога держави, благодійників та міжнародних партнерів.
Ми повинні залучати як много більше міжнародних партнерів, які будуть співпрацювати з міською радою для того, щоб ми разом от вирішували ці проблеми. А проблем у нас дуже багато. Починаючи з того, що у нас зруйновані будинки, закінчуючи тим, що у нас ушкоджені будинки, що у нас там повилітали вікна, двері і все інше. І на це все потрібні кошти.
Головним питанням залишається можливість фінансової підтримки мешканців зруйнованого житла, а також відновлення зруйнованих будинків, зауважують у міськраді. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
Із турботою про українських воїнів дощовики та спальні мішки для Збройних сил України нині виготовляє Запорізьке волонтерське об'єднання «Смугасті коти». Близько двадцяти п'яти кравчинь піклуються про комфорт захисників, тож за власним лекалом шиють вироби, що захищають від дощу та зігрівають у люті морози. За процесом створення спальників та дощовиків спостерігала наша Анна Давидова.
Чи не щодня у майстерні кипить робота. Кравчині шиють дощовики та спальники. На вироби чекають ті, хто наразі не має змоги спати на м'якому ліжку. Українські військовослужбовці на передовій. Думаючи про комфорт захисників у негоду, майстрині виготовили дощовики, що можуть перетворитися на невеликий намет, а капюшон не дасть намокнути голові. Також шиють і спальні мішки, що витримують температуру до мінус сімнадцяти градусів та є водонепроникними. За день виготовляють до десяти штук.
Зараз в сучасних умовах війни хлопцям необхідно витримувати дуже низькі температури в польових умовах, і тому ми обрали для цих спальників саме матеріал Оксфорд. І для утеплювачів ми використовуємо слімтекс різної товщини.
Особливість його в отаке велике ковдру може розкластися і є капюшон. Він великий, він два на два метри в розкладі і може ще розстібатися ось таким чином.
Понад тисячу дощовиків та понад три тисячі спальників з початку повномасштабного вторгнення вже виготовили кравчині для захисників. До них додають ще й листівку зі словами підтримки та вдячності воїнам. Вироби відправляють майже по всій Україні.
Наші спальники допомагали звільняти Харків. Ми сподіваємося, що це додало трошки комфорту нашим захисникам і захисницям. Наші спальники їздять в медчастини, тобто у нас є запити від медиків.
Гріють серце кравчині відгуки від самих же бойових котів, що служать у лавах зе ес у.
Бійці Збройних сил України дякують волонтерській організації «Смугастий кіт». Слава Україні!
Натомість і військові встигають робити приємні сюрпризи для волонтерок. Ця лампа – подарунок від захисника, зроблена з гільзи, яка влучно відпрацювала по ворогу на Херсонському напрямку. Тепер вона дарує світло і додає ще більшої впевненості, що перемога буде за нами.
Кожного дня, коли йду на роботу, кажу, я йду наближати перемогу.
У великій війні не буває маленьких донатів, тож навіть ваша одна гривня допоможе пришвидшити закриття потреб військовослужбовців. Якщо ви маєте змогу фінансово допомогти волонтерам, кошти на придбання тканини та фурнітури надсилайте на картку, номер якої ви бачите на екрані. Анна Давидова, Андрій Позняков, телеканал М Т М.
двадцять другого січня Україна відзначила День Соборності. Цього дня у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році був проголошений акт злуки Української і Західноукраїнської народних республік. У Запоріжжі в День Соборності традиційно поклали квіти до пам'ятника Тарасові Шевченку. До заходу доєдналися представники міської та обласної влади, правоохоронці, військовослужбовці, волонтери та жителі міста. Також присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять воїнів, які загинули, захищаючи соборність та незалежність України.
Кожен виконує свій фронт, об'єднавшись для того, щоб перемога була якнайшвидше. І сьогодні ми ще раз демонструємо свою незалежність і свободу дійсної великої мужньої України. І обов'язково Крим буде український, Донбас буде український і Запорізька область вся буде українська. Тому слава Україні!
Національно-патріотичне виховання молоді та його важливість в умовах воєнного часу. У Запоріжжі відбулося тематичне засідання круглого столу. Учасниками заходу були педагоги, науковці, представники державної влади, громадських організацій, ради з питань козацтва та військових підрозділів. Експерти впевнені, що патріотизм є саме тим фактором, який може об'єднати людей у боротьбі за незалежність та свободу України, тим більше в умовах війни.
Любов до державності, до держави, до народу, до своєї землі, до мови, до культури, до мистецтва, що є важливою складовою частиною нашого розуміння патріотизму, я думаю, загартувалися в цій боротьбі.
В умовах повномасштабної війни чимало молоді долучилось до захисту країни у лавах Збройних сил, волонтерської діяльності, а також до руху спротиву на окупованих територіях. Фахівці переконані, що нині саме молодь є рушійною силою змін і формування патріотизму.
Оця пряма залежність патріотизму молоді від патріотизму старшого покоління, вона сьогодні ушла, вона відходить. Патріотичне виховання треба вести серед усіх верств населення. Це дуже важливо.
Ми всі з вами робимо одну справу. І студенти, і викладачі, і громадські організації. І, відповідно, якщо нас буде ще більше, це дійсно буде приближати нашу країну до перемоги.
Заговорити солов'їною за двадцять вісім днів можливо. Ініціатори всеукраїнського проєкту «Єдині» продовжують навчати охочих українській мові. Щодня учасники не тільки проходять онлайн-теорію, а й практикуються у розмовних клубах наживо. На одному із занять лагідної українізації в бібліотеці для юнацтва побували й наші журналісти. Про вдосконалення солов'їної розповість Анна Давидова.
Почати спілкуватися солов'їною впевнено та колоритно – завдання для учнів розмовного клубу із зірочкою. Проте вони впевнено долають мовний бар'єр. Правилам риториці та вимові охочих перейти на українську вже не перший рік навчає пані Олена.
Перша скоромовка така: пироги перепечені, перцем переперчені.
На очних зустрічах учасники заходу спілкуються про теми, що на часі – українську у побуті, а також історію і культуру країни. У такий спосіб учасники поглиблюють свої знання та розширюють кругозір.
Найперша і найголовніша порада – це не боятися помилитися. Тому що е, шлях до хорошої української лежить лише через постійну практику. З таких практичних порад це треба намагатися оточити себе українською мовою так, як настільки, наскільки ми можемо.
Викладачка курсу запевняє, вивчити солов'їну не складно, головне – мати бажання. Пані Наталя прийшла, аби оточити себе однодумцями, які, як і вона, хочуть заговорити без помилок. До того ж, в жінки вже є певні успіхи у навчанні.
Говорила завжди там не дякую, а спасіба, або ще що. А зараз я вже чую, що я вже починаю говорити там дякую, на зупинці вийти мені потрібно. Ну, так більш впевненіше.
Наталя прийшла на курси не одна, залучила до вдосконалення української і свою сімдесятип'ятирічну матусю, пані Людмилу. Жінка впевнена, ніколи не пізно вчитися, тим паче у часи, коли мова є потужною зброєю проти ворогів.
Я патріот. Я хочу, щоб звучала українська мова і щоб розмовляла якомога краще, засвоїла її. Люблю дуже книжки на українській мові, люблю мову взагалі слухати по радіо.
Після закінчення курсу учні не зупиняються на досягнутому, адже перебувати в україномовному просторі вже є для них відчутною потребою.
Потім в учасників є змога відвідувати інші заходи, які я проводжу також на базі Запорізької обласної бібліотеки для юнацтва. Ми назвали це «Клуб української мови КУМ» скорочено, і відповідно також раз на тиждень ми збираємося і говоримо там про книжки, говоримо про, от власне у нас було заняття про Щедрика, про Василя Стуса.
Мова є цеглиною у фундаменті нашої держави. Тож по всій країні вже понад п'ятдесят тисяч українців долучилися до ініціативи проєкту «Єдині». Успіхи учнів в опануванні солов'їною надихають не боятися змінювати себе, а разом із тим це гуртує тисячі людей. Анна Давидова, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Про соборність для дітей у Запоріжжі малечі розповідали про значення цього свята за допомогою квест-гри. Маленькі українці співали та готували, складали пазли і у такий спосіб долучались до вивчення історії України. Участь у заході взяли близько півсотні дітлахів. За конкурсами та веселощами спостерігала наша Анна Давидова.
Пісня солов'їна, традиційні страви, історія та культура – це ті складові, що характеризують незалежну українську державу. Саме на цих елементах і був побудований квест для малечі. Перша локація – «Готуємо разом». Тут дітлахи вчаться ліпити вареники із картоплею.
Беремо качалку, так, і розкачуємо тоненько.
За словами організаторів квесту, мета гри – дати змогу малечі доторкнутися до традицій українців, об'єднати у спільній справі та поглибити їхні знання про День Соборності України.
Від сходу до заходу, від півночі до півдня ми єдина нація, якої б національності ми не були, якими б мовами ми не розмовляли, ми завжди зрозуміємо мову добра, миру, справедливості, любові. А, тобто цю мову розуміють у всьому світі. Я оце кажу, а у мене он сироти вже пішли.
Ще однією розвагою для дітей був пісенний конкурс. Учасники виконували патріотичні твори і, звичайно, не обійшлося без композиції, яка стала творчим символом українського спротиву.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Їм дуже подобається, і ми проводимо і майстер-класи, і квести, і свято, і новорічне свято проводили. Це дуже важливо, бо психологічно дитина повинна займатися творчістю.
Окрім пісень та кулінарії, малеча збирала з пазлів карту України, водночас вивчаючи міста та кордони держави. Також вчилися особливостям техніки петриківського розпису. І найголовніше, кожна дитина визначила для себе поняття соборності.
Тогда, когда что-то надо делать для З С У.
І допомагати їм, е, е, ну, клеїть їм пирожки, там, м, давати їм деньги надо, щоб вони, ну, победили і вигнали цих орків з України, щоб Україна е, стала лучше і красивее своїми е, красивими чудесами.
У квест-грі взяли участь діти від восьми років. Деякі з них є вимушеними переселенцями з Донецької області. Тематичні заходи у нашому місті проводяться не вперше, тож організатори запевняють, незабаром малечу знову чекають нові цікаві події. Анна Давидова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Книги сповнені болем, втратами та надіями. Напередодні Дня Соборності України у Запорізькій обласній бібліотеці презентували нову поетичну збірку письменниці Віри Коваль «Ті, що йдуть у вогонь». Вірші поетеса присвятила військовим. Більшість із них написані після початку повномасштабного вторгнення, проте є й датовані дві тисячі чотирнадцятим роком.
двадцять четвертого лютого, перший місяць, я взагалі була в ступорі, я не могла якось це вже якось прийти до тями. Нічого не писалося. І вже потім, як пройшов місяць, тоді вже воно пройшло все, що там є, почало, як кажуть, варитися, виварюватися, переживання, ці всі спостереження, вони все це зібралися в цю книжечку.
Поетичні збірки поетеси з'явилися у запорізьких бібліотеках. Частину примірників планують передати військовим.
Попросимо наших волонтерів, щоб вони зв'язалися з військовими частинами, з хлопцями, з волонтерами, можливо, в госпіталь пораненим, щоб ця книжечка якнайшвидше потрапила до своїх адресатів.
Гірські вершини та їх підкорювачі. Запорізький художній музей відновив роботу після початку повномасштабної війни. Наразі там відкрили персональну виставку художника Андрія Шмиріна. Вона присвячена легендарному італійському альпіністу та показує велич та красу гірських вершин. Більше розкажуть наші журналісти.
Італієць Рейнхольд Меснер – жива легенда. Він першим підкорив усі чотирнадцять гір висотою понад вісім тисяч метрів над рівнем моря та першим піднявся на Еверест без кисневого обладнання та страхувальних гаків. Спеціально для цієї експозиції художник Андрій Шмирін створив серію зображень Доломітових Альп, рідних місць альпініста. Їх легко розпізнати за характерним червоним кольором.
Моя любимая работа – вид со стороны горы Сечеда на гору Сасригис, первую гору, которую Месснер в возрасте пяти лет со своим отцом взошел в своей жизни. Представлен очень интересный световой эффект. Удалось передать луч света, который Освещает склоны и прозрачность облаков, которая сочетается с мощным контрастом самих гор. Вот, собственно, почему мне нравится писать доломиты, потому что у них вот какие-то... Можно даже сказать, что вот чем-то этот сюжет даже похож на Марс, я сказал бы.
Раніше художник створив серію із чотирнадцяти восьмитисячників видатного альпініста України Владислава Терзиула. Це принесло Андрію Шмиріну відомість як першому у світі автору, який написав такі пейзажі. Ці роботи також представлені в експозиції, але з доповненнями та переробками.
Ця виставка, вона як глоток свіжого повітря в наш час. І дуже хочеться, щоб вона не просто порадувала зрителя, а ще і внесла якусь кожному надію, що все можна досягнути, перемогти. Головне не падати духом, бо всі альпіністи – це люди, які тільки через свою наполегливість і через те, що вони вимагають від себе дуже багато, вони підкорюють ці вершини.
А на цій картині ще не встигла висохнути фарба. Андрій завершив її саме у переддень виставки. Для посилення ефекту автор домішував фарбу гірське каміння.
Она написана с применением флуоресцентных красок, которые я подмешиваю к натуральным кадмиям. За счет этого происходит очень интересный эффект. Если выключить свет и в цвете ультрафиолета посмотреть на эту картину, она смотрится как объемная голограмма. Причем еще разными цветами. То есть и красные, и зеленые там оттенки. И такой завораживающий эффект происходит.
Виставка про підкорення гірських вершин перша в художньому музеї від початку повномасштабної війни. Так музейники намагаються пристосуватися до роботи в нових умовах.
Музей працюватиме в дещо обмеженому вигляді. Ми будемо працювати не кожен день, але у вихідні, у п'ятницю, суботу та неділю з десятої до четвертої години.
Наразі Рейнхольду Меснеру сімдесят вісім. На вісімдесятиріччя альпініста Андрій Шмирін збирається презентувати серію робіт із циклу Доломітових Альп та восьмитисячників в одному з гірських музеїв італійця. А поки що побачити їх можна в Запорізькому художньому музеї. Артур Туркін, Марина Клюєва, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Незламні українські міста намальовані нитками. У Запорізькій обласній бібліотеці відкрили виставку вишитих картин Інни Шевченко. Авторка робіт деякий час перебувала в окупації, де не мала змоги вишивати. Проте, переїхавши до Запоріжжя, повернулася до улюбленої справи. Загалом в експозицію понад десять робіт кожне місто майстриня зобразила у жіночому образі. Так, на вишитих полотнах Запоріжжя, Маріуполь, Ірпінь та Харків.
Коли почалась війна, у всіх були свої емоції, страхи, паніки, поки ми були в окупації. А коли ми приїхали вже в місто, появились у нас оптимізм, гордість, віра в перемогу. І, напевно, коли я побачила ці картинки, вирішила, що те, що мені треба, щоб ну, свої почуття показати, які я зараз відчуваю.
На експозиції представлена й робота однієї з учениць майстрині. Її дівчина присвятила Херсону. На створення роботи вишивальниця витратила понад чотири місяці.
Це була ще десь середина літа, коли ще Херсон був в окупації. Ми тоді дуже хотіли, щоб наше українське місто повернулося додому. І завершення картини майже припало на звільнення Херсону. Ця картина нагадує нашу Україну таку незламну і вільну.
Запорізький гвардієць та українська співачка до Дня Соборності України презентували авторську пісню. Це кавер-версія відомої пісні «Вальгалла Колін». Автор тексту – військовослужбовець Роман Кривошей, котрий наразі захищає батьківщину в лавах Національної гвардії України. У вільний час служби займається творчістю, робить переклади відомих пісень українською. До речі, автор оригінальної композиції Гевін Дан дав дозвіл на офіційний реліз. Роман Кривошей та співачка Касатка Інга мали на меті зробити пісню максимально українською у ритмі національного бойового танку. Над записом та зйомкою відео творчий дует працював дистанційно. Роман зняв свою частину відео у Запоріжжі, а все інше вже створювали в Києві. Результат можете оцінити і ви.
Наче зграя вовків іде колона, запах крові підіймає шерсть. Ми обрали долю, тільки воля або смерть. Хай тікає ворог, доженемо пекла, вогнище його спалить. За одного десять заберемо, помсти мить. Не змокне слава у віках, а ворог стліє прах.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі М Т М.